В Кам'янець-Подільський майдан створило три чоловіка. Тобто ми подали заяву на проведення в місті Кам'янець-Подільському саме цих акцій непокори, які були пов'язані, вони практично на другий чи на третій день після того, як в Києві почалися такі серйозні події, ми в Кам'янці-Подільському створили теж свою раду, ну, спочатку раду ініціативну групу. І тоді три чоловіка підписали це звернення до міського голови. Тоді було це досить небезпечно. Тоді в часи Януковича будь-який спротив був, так би мовити, заборонений. Але підписав тоді його Павло Білоус, підписав його і я, як голова депутатської групи, і підписав його тоді Товкайло. Отак почався в Кам'янці-Подільському Майдан. Тому практично весь цей період, якщо не брати ті дні, коли я виїжджав в Київ на Майдан, от, ну і був ще період, коли там хворів десь, мабуть, з тижня-два, ну, дійсно тоді був <laughs> такий, ну, прихворів. А так практично весь цей час ми були в Кам'янці на Майдані або в Києві на Майдані. Тобто Майдан це було, ну, покликом серця і душі, і тому це так само, ну, <laughs> учасник Майдану, як багато наших кам'янчан і багато українців. Нічого, практично нічого не змінилося. На жаль, в державі, ну, помінялося прізвище тільки одні і все, але тому і говорять зараз багато, я підтримую цю думку, що Майдан не закінчиться, тому що він своїх цілей не досягнув, скажімо так. Тобто не він, а ми. Ми не досягли того, за що ми стояли на Майдані. У мене була дуже незрозуміла ситуація, особливо коли була ситуація під Дебальцево, під Іловайськом. В принципі, на той момент Збройні сили, добровольчий батальйон вже практично, на мою думку, закінчували, да, цю операцію. А я звертався в воєнкомат в той час і неодноразово. Ну, на жаль, не взяли мене в армію, тоді сказали, що таких фахівців не потрібно. І тому в цей момент, коли сталася трагедія Іловайська, я зрозумів, що я нічого не розумію. Тому що в соціальних мережах пишуть одне, хлопці, які там безпосередньо приймали участь у цих подіях, цих трагічних подіях, і наше керівництво, наші команди і держави говорять зовсім інше. Для того, щоб, ну, як людина військова, зрозуміти, де все ж таки правда, і що, ну, якби, ну, що насправді сталося, я, ну, не чекав вже. Викликав воєнкомат, я написав, знайшов в інтернеті батальйон Донбас, написав заяву, ну, мені прийшло підтвердження. І 15 вересня я пересік минулого року, пересік КПП зборного пункту батальйон Донбасу. З того часу я знаходився в батальйоні Донбас. Ну, чому саме Донбас? Ну, по великому рахунку, на той момент так активно себе, якби, ну, Донбас, і тим більше це був вже досить відомий батальйон, скажімо так, люди, які вже себе, ну, проявили в бойових діях і хотіли все ж таки, ну, попасти в той підрозділ. І, ну, все ж таки в мене якийсь, ну, <laughs> не якийсь, а досить непоганий великий досвід є в військовій справі. Хотілося поділитися з тими людьми, яким це в першу чергу необхідно, тому що хлопці дійсно постійно були на передовій.
Ну, от, і, ну, це, мабуть, стало і тим головним вибором, чому я залишився в Донбасі. Коли приходиш туди, коли приходить якийсь там певний термін, там місяць-півтора, ти розумієш, що тебе оточують справжні патріоти, ну, дійсно люди, герої, вони різні, настільки різні, знаєте, от, ну, батальйон, наприклад, наш Донбас, це є, ну, знаєте, такий зріз суспільства України. Тобто є всі, починаючи там, ну, якби і від вчених, там, і працівників, від бізнесменів, і прибиральників, тобто немає різниці, але там всі патріоти, і всі прийшли з однією цілею, ну, ціль одна, всіх була захист держави. І тому дійсно, ну, от трошки такі от якісь люди, в тому числі, <laughs> мабуть, і я, ну, трошки такі, знаєте, можливо, певним чином, ну, психічний розлад на почві того, що треба захищати державу. Да? Бачити те, що, ну, ніхто крім нас, і що дійсно ми повинні це зробити, і от це нас об'єднувало всіх. І тому, ну, проблеми, звісно, вони були, їх багато було, але ми їх разом всі долали, і, в принципі, нормально, зараз тільки згадуєш з такою посмішкою. Ну, саме важке, це, ну, воно було, є, і, мабуть, залишиться, це втрачати своїх близьких друзів, коли, не дай Боже, там хтось погинув або отримали поранення хлопці. Це кожен раз, це, знаєте, це як особиста трагедія, тобто, ну, це все завжди переживалося, ну, в принципі, так, не зовсім, ну, важко, скажімо так, бо кожне людське життя, воно вартує того, щоб людина жила і щось там з цим життям, ну, збудувала сім'ю, там, виховала дітей, тобто, ну, нормальним життям. Тому кожен раз, коли хлопці згинули, це було важко. Все ж таки, от добровольчі батальйони чим відрізняються від всіх інших, і по великому рахунку це підтвердив Майдан і підтвердило, чому сьогодні зупинили ворога, скажімо так, на річці Кальміус і на річці Сіверський Донець. Тому що українці, які пішли туди, вони були готові помирати. Вони були готові помирати на Майдані за те, що були зміни в країні, вони були готові помирати і на берегах, скажімо так, цих двох річок, і на території Донецької і Луганської області. І оце це той фактор, який, ну, скажімо так, ніким ніколи не був прорахований. Тому таких ситуацій, скажімо, було багато, по великому рахунку, ну, Широкіно, скажімо, найбільшу таку частину свого бойового досвіду, якби я отримав Широкіно, тому що десь з березня місяця по останній момент, поки нас не вивели на ротацію, нас не замінили морські піхотинці, то, в принципі, практично всі ротації я був там. Досить там, ну, там багато було таких моментів, там, ну, і під обстріли попадали, і під мінометні, і під кулеметні обстріли. Та, ну, багато речей, ну, от таку одну, скажімо, приклад. Зранку був обстріл, центральна позиція в Широкіно була «Маяк», вона, в принципі, зараз залишається. Це санаторій, який називається «Маяк», тобто по назві санаторію. Там отримали поранення. Спочатку ми не знали, ну, два наших побратима. Ну, от, і вийшло так, що коли приїхала за ними швидка, сепаратисти побачили швидку, і вони почали продовжувати раніше обстріл. І, ну, скажімо, не те, щоб її знищили, але машина вже не могла рухатися, і вона вже була пробита осколками, побиті колеса, і все це. І потрібно було хлопців терміново ну, звідти забирати.
Я був в той момент найближче до того місця, десь там, ну, це під час обстрілу, якраз обстріл ще йшов, тому якби для мене навіть не було якогось сумніву, да, там потрібно, не потрібно. Я приїхав туди, зразу вигрузили, ну, то, що там я з собою возив, там наш інженерний БК, загрузили наших двох хлопців поранених, там на місці були наші лікарі, вони зробили там певні всі речі, там уколи зробили їм, там перев'язки, що, ну, на місці надали першу медичну допомогу. І коли ми вже їх на 15-му блокпосту переважали вже в швидку, тому що ми, ну, місце, де ми передавали своїх поранених, вже було зрозуміло, що Костік загинув, а Женя, слава Богу, живий. От я буквально сьогодні, знаєте, от, переглядав Фейсбук і побачив нові світлини. У нього в минулі вихідні в Женьки було весілля. От, він одружився дівчині з Маріуполя, яка була волонтером. Буквально вони до його поранення були з ними 5-6 днів. І після його поранення вона весь цей час була з ним. І от на ці вихідні в Кременчугу відбулося це весілля. Знаєте, от це дійсно от такий момент, який, ну, я за нього дуже радий. От, так що буде можливість, заїду. Він ще поранений, він ще не може сам пересуватися, він ще на інвалідній колясці, але, ну, я впевнений, що в нього все буде добре. Волонтери – це взагалі святі люди. Практично, особливо в перші там, місяці, та навіть на перший рік, все, що ми мали, все у нас було від волонтерів. Єдине, що от, ну, зброя, там набої, це що нам держава давала. Все інше, в тому числі і військовий одяг, бронежилети, каски, харчування, прилади нічного бачення, тепловізори, автомобілі. Я от вже з 15 грудня цього року, от, як, ну, очолюю, там, скажімо, службу інженерного батальйону «Донбас», і в мене автомобіль легко броньований, Т-4 транспортер Volkswagen, теж подарували волонтери. І знаєте, от, ну, куди не, в яку сторону подивися, скрізь волонтери, волонтери. Тому я кажу, ну, вдячність, ну, неймовірно велика для них, тому що без волонтерів, кажу, нам було б дуже важко. Бо поки наша держава розчухається, я думаю, вже війна би кінчилась би. Що в добровольському батальйоні самою суровою, да, такою, ну, якби дією, покаранням було те, що людину відправляли з зони АТО, відправляли в Київ. Тобто просто тебе із зони антитерористичної операції відправляють в Київ з ганьбою, що ти зганьбив батальйон. І це було, ну, найгірше покарання. Хлопці там просилися, не знаю як. Зараз, от на даний момент, коли вже ми, ну, скажімо, призвані, да, через мобілізацію, найбільше покарання – це ми не беремо з собою цих хлопців на бойові. Залишаємо їх на базі, і це для них теж ганьба, і вони це дуже важко переносять. Більшість із них сприймає це, знаєте, як особисту образу, що я якби, ну, як я недостоїн того, щоб разом зі своїми побратимами виконувати бойові завдання. І це теж, ну, не скажу, що воно 100% працює, але досить непогано на більшість людей. Це такий бойовий дух в нашому батальйоні. Хоча Тим, хто мобілізований, їм трошки в цьому плані, мабуть, гірше, тому що вони розуміють, що вони рік і служили, поїдуть додому, а ми все-таки зібралися воювати до перемоги. От в чому різниця. Якщо ми хочемо змінювати країну, то потрібно змінити з себе, з міста. Тобто тут ми сьогодні пливемо по течії. Як там, що там Верховна Рада прийме, так ми тут потихеньку все це діло підбираємо. Ті, там. У мене інше бачення зовсім розвитку міста, і інше бачення цих всіх процесів, які відбуваються в місті, які повинні відбуватися в місті. Тобто все ж таки Кам'янець-Подільський має таку величезну-величезну історію місцевого самоврядування, от, і культурну, і історичну спадщину величезну. Тому от, якби, це повинно в нас, в кам'янчанах, зіграти. Ми не повинні йти за кимось, ми повинні іншим показати шлях. Тому що так було століттями. Кам'янець-Подільський був одним із тих міст, які показував шлях іншим. А сьогодні, на жаль, ми, потихеньку відбуваються зовсім інші речі. Однозначно потрібно міняти все кардинально. Кардинально, в першу чергу, це повинно бути розуміння, що ми хочемо, щоб в нашому місті була створена громада. Тобто, щоб кам'янчани перестали бути мешканцями, а щоб вони були членами громади. Тобто це означає в першу чергу, що я розумію, зараз це важкий такий момент, люди зневірилися, вони практично нікому не вірять, і в них зараз така ситуація, що от ми тебе вибрали, ми посидимо на дивані, подивимося, як там будеш на цій сцені там танцювати. Да? А я їм хочу запропонувати інший варіант. Давайте з того диванчика вставайте, виходьте на цю сцену і разом зі мною будемо працювати. Тобто це важкий шлях, я розумію, але цей шлях, яким пройшов весь світ, і та сама цивілізована Європа, про яку ми зараз говоримо, тобто створюються громади міст, громади своїх кварталів, громади своїх районів. Це в першу чергу ті люди, які краще всіх будуть знати, що їм потрібно. І тому з їхньою допомогою можна буде зробити все інше. Другий такий важливий момент – це прозора система призначення всіх фахівців, які є у нас сьогодні. Знаєш, вмієш чи не вмієш, але саме головне, що ти був свій. Якщо свій, все остальне нормально. Це, я вважаю, це, ну, якби практика ганебна. І, до речі, от наслідки цієї практики відчувають навіть сама влада, подивіться, скільки вже своїх поміняли. Тому що одні їх не влаштовують, ну, доходить до того. Але в першу чергу це повинна бути людина чесна і яка прийде на прозорих конкурсах. Подивіться, зараз в Києві, наприклад, в місті Києві є вже конкурси на обрання, на призначення, ну, вірніше, на обрання директорів шкіл. Це нормальна практика, світова практика, тобто тут нічого такого немає. Тобто дійшли до цього рівня. Я розумію, що не можна вибрати двірника, ну, це трошки якби не це. Але от ті посади, які займають люди, керівні посади, від яких залежить життєдіяльність міста, вони повинні бути на прозорому конкурсі. Дивіться, що робиться в державі сьогодні. Тільки прозорий конкурс, зразу починаються палки в колеса. Чому? Незрозуміло, да? Тому така ситуація, хоча тут якби ніякого дива немає, політична воля для цього є. Приклад приведу. Наше місто теплоенергія.
Ну, то, що воно монополіст, і то, що в Кам'янці-Подільському найбільші тарифи серед всіх оточуючих нас міст і міст, які мають приблизно схожу структуру там, по постачанню тепла, по генерації тепла, по постачанню води, по водовідведенню, тому це ж проблема. Це кожен сьогодні кам'янчанин переплачує певну кількість коштів. І так, навіть якщо візьмемо медичну галузь, спілкуються з лікарями, вони, лікарі, не задоволені своїм станом, да? Тобто своєю зарплатньою, тим, що робиться, якби вони цим не задоволені, тому що дуже багато проблем. Спілкуюся з пацієнтами, і пацієнти не задоволені. Тобто є така річ, коли є конфлікт, да? От всі не задоволені, то, мабуть, треба щось міняти. Але чого я боюсь, дивіться, от, ну, не то, що боюсь, чого я якби не хотілося, знову буде як завжди. Щось там в Києві, ці там 350 дядьків, да, і тьоток понажимали якісь там кнопки, і щось прийняли, і потім ми маємо тут в Кам'янці з цим мучитися. Як його, ну, скажімо так, імплементувати в наше місто? Ну це ж маразм. Розумієте, тобто навіть найкращу ідею можна спотворити. Ми просимо, звертаємося. Я пам'ятаю, 4 роки назад, коли ми перший раз пробили через сесію міської ради звернення тоді до президента, то там всі наші регіонали, вони бідні сходили, я не знаю, там в них істерика була, сказ. Як це ми можемо звернутися до президента? А коли я говорю зараз, що ми не повинні звертатися і просити, повинні вимагати, тому що це наше право. Ми сьогодні являємося, да, владою, скажімо, принаймні по Конституції. Тому ці речі от потрібно міняти. І таких, ну, якби, нюансів багато, бо тому що воно потім повипливає багато інших питань, от, ну, цікавих є, скажімо, пропозицій, але цим повинні займатися фахівці. Повинно, є команда, є нормальні люди, от, які вміють, знають, що робити, яких є досягнення, є з ким поспілкуватися, є з ким порадитися. Все ж таки, я думаю, якщо ми це питання якби кам'янчанам довірять, я думаю, ми почнемо і в Кам'янці-Подільському проводити люстрацію. Тобто ми повинні зрозуміти, що це не просто слова, а це реальні дії, які зможуть нам, місту, зробити прорив. Якщо ми подивимося, ну, трошки там заглянемо в історію, подивіться, навіть Друга світова війна, коли закінчилася, от в 45-му році, а перші вільні вибори на території Германії відбулися в 49-му році. Тобто 4 роки проходила люстрація всіх тих людей, які мали відношення якесь певне до, скажімо, до тих структур в фашистській Германії, да, от, ну, в нацистській Германії, фашистській Германії, нацистській Германії, які безпосередньо займалися вбивством людей. Тобто жоден із тих, хто представляв там СС там, чи щось інше, не потрапив в 49-му році на вибори. Уявіть собі, якби вибори пройшли в Германії зразу після закінчення війни, да, на початку 46-го року. Як ви думаєте, хто б виграв вибори?
Ті самі нацисти прийшли би до влади, тому що пропагандистська машина працювала дуже сильно, і вони показали, ну, тобто люди, що були заангажовані і були зашорені, скажімо, цим питанням. А коли пройшла люстрація, коли не допустили до влади всіх, хто цим займався, тоді почали зовсім, і ми бачимо зараз приклад, як живе <clears throat> повержена Германія і як живуть <clears throat> переможці з Радянського Союзу, да, з бувших республік. Це підтвердження тих слів. Тому все ж таки такі речі, я вважаю, потрібно обов'язково проводити. Моє глибоке переконання, особливо після того, як я побував на фронті, що всі ті люди, які були причетні до влади Януковича, кожен з них, неважливо, хто це був там, це, хто його підтримував там на президентських виборах, хто проводив партію регіонів на парламентських виборах, хто представляє його в місцевих виборах, вони всі повинні пройти люстрацію. Вони не мають права певний період свого життя займати виборні посади, займати керівні посади, тому що це люди, які привели в Україну біду, провели війну, провели горе, провели смерті нашої Небесної Сотні і зараз смерті наших небесних батальйонів. Вони всі повинні, ну, принаймні хоч на якийсь період бути позбавлені права займатися політикою і далі обманювати кам'янчан, обманювати людей, які живуть в Україні. Це однозначно. Ну і разом з ними комуністи. Нас там небагато лишилося. Ну, тобто це дві політичних сили, які сьогодні дійсно привели Україну до того стану, в якому вона зараз є. До тої знищеної армії, до тої знищеної зруйнованої економіки. Це все, знаєте, як кажуть, все ланцюги одної цепі, так? Одного ланцюга. Тому це моє особисте переконання, я якби на цьому стояв, стою і буду стояти. Сама по собі політика не може бути грязною. Її грязною роблять ті люди, які займаються цією політикою. Тому, якщо в політику підуть люди, які не будуть займатися брудом цим, вона не буде брудною справою. Тому іншого варіанту немає, крім політики. Тому треба, щоб приходили люди, які не мають за собою того шлейфа, тих проблем, тих різних там політичних. У нас є такі люди, <laughs> депутати, які четверту партію чи п'яту поміняли. Я навіть на днях питав свого одного там знайомого, який там вже знову йде на вибори, і каже, ти вже, ну, хоч цей раз ти пам'ятаєш, від якої партії ти йдеш? Бо кожен вибори ти йдеш від нової партії. Він посміявся, сказав, що да. Тому все залежить від того, хто буде робити цю політику. Кого би я взяв в свою команду? Ну, по великому рахунку, я би, звісно, хотів би дуже запросити Олега Демчука, але я знаю, що, на жаль, <laughs> він не погодиться, в нього зараз є дуже цікава робота і дуже такі, ну, нормальні речі, тобто, якими він зараз займається. Але в першу чергу буду брати Павла Білоуса обов'язково, тому що людина дійсно, яка пройшла, скажімо, і в місті Кам'янець-Подільському, не тільки в зоні АТО пройшла практично все. Вадима Ментаграла, який допомагає мені багато, Шкварського Антона, тобто тих людей, Юру Аносова, який теж зараз прийшов буквально тиждень тому, який звільнився із Збройних сил, демобілізувався, так, теж який пройшов, якраз, який був Приймав участь в цих дебальцевських боях і виходив разом із своєю 128-ю бригадою з цього оточення. І ще багато людей є. Вас, хлопці, запрошу. Ви молоді, перспективні. В принципі, по великому рахунку, знаєте, от є така теорія, я як погоджуюсь з ним, краще взяти порядну молоду людину і потратити 2 роки, 3 роки на її, якби, ну, те, що вона набрала досвіду і почала працювати нормально на громаду, чим брати старого корупціонера, якого ніколи не перевиховуєш. Навіть якщо він має досвід, має знання, і все. Я це підтримую 100%. Тому от я на цьому стою, якби, і стояв. Я сумніваюся, що вони вже підуть на пролом, тому що вони тепер розуміють, що зараз Україна вже не та, яка була там рік назад. І все ж таки багато хлопців, які були мобілізовані, вони пройшли цей шлях, вони дійсно стали мужніми і героями, вони є, і вони готові сьогодні захищати державу. Тобто десь досить непогану потужну армію можна виставити в будь-який момент. Тому тут буде кінець Російської імперії на українській землі. Я сумніваюся, що він полізе. Ну, так, це моя думка, так, знаєте. Але хоча конфлікт цей буде певним чином морозитися для того, щоб в будь-який момент тримати Україну, скажімо так, да, і дергати там. Тобто, ну, багато зараз політтехнологів, там, політологів розповідають про ті, ну, дії Путіна. Тому, в принципі, це по великому рахунку залежить тільки від однієї людини. Я би дуже хотів би, щоб він здох, той Путін, чим раніше, тим краще. Блін. Тому швидше би це, знаєте, закінчилися ці проблеми і в Україні, і в Росії. Тому що це принципово це одна людина, яка там зараз цю всю якби війну вирішує її майбутнє, і, на жаль, ми всі від цього багато залежимо. Тому я, якщо всім бажаю здоров'я, то я цій людині не бажаю здоров'я. Да? От, і чим швидше це здоров'я в нього настане, тим більше я буду щасливий.